Суперліга повертається? Що? Та сама Суперліга, яку запропонував президент Реалу Флорентино Перес, повертається. Але як це вийшло? Виявляється, що з двадцять першого року були суди, суди туди, і суд визнав, що УЄФА та ФІФА були неправомірними у своїй пред'яві. Нагадаю, хто не знає, в двадцять першому році Перес та ще декілька президентів великих клубів, таких як Барселона, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Інтер і ще, ще багато різних топів, вирішили створити свою лігу, я так розумію, замість Ліги Чемпіонів. Тобто є п'ятнадцять основних топ-гігантів, і до них можуть ще приєднатися п'ять клубів через свої досягнення. Але тепер Суперліга буде мати шістдесят чотири команди, це повністю замінить Лігу Чемпіонів. Та всі гроші перетекуть від УЄФА та ФІФА к Пересу, грубо кажучи. Чеферін вже заявив, що гроші не вирішують у футболі нічого, ну щось подібне. Але, друзі, сама структура УЄФА та ФІФА були створені тільки для того, щоб заробляти гроші. І чемпіонат світу в Росії та в Катарі цьому підтвердження, тому що проводити чемпіонат світу взимку, коли у гравців фон втомленості, травматичність висока і так далі, це просто абсурд. Але це були великі гроші. І скільки ФІФА було втягнуто в такі корупційні скандали, тобто там все крутиться навколо грошей, навколо якихось хабарів, так далі. Тому ця структура була створена тільки для цього. Перес та інші подумали, навіщо нам вбухувати мільярди євро та доларів в УЄФА та ФІФА, якщо ми можемо самі на цьому заробити. Це трансляції, це квитки, це реклама і так далі. Це величезні гроші. Навіщо їх дарувати якійсь там УЄФА? До речі, Львівські Карпати стали першим українським клубом, який вийшли в публіч-, публічну площину із заявою, що вони проти Суперліги та налаштовані тільки на чемпіонат України. Хочу вам дещо сказати. Львів'яни, карпатівці, якщо ви думали, що Суперліга е, створена була для вас і чекає на вашу згоду, ну, є маленькі сумніви, що це так, тому дякую за вашу позицію. Ми врахуємо ваші побажання. Дуже цікаво, що буде відбуватися далі. Напишіть у коментарях свою позицію, чи під, підтримуєте ви Суперлігу, чи все ж таки УЄФА, чи вас звати Чеферін. Напишіть та не забудьте підписатись на мій канал.